Чи знали ви, що велика Коко Шанель понад тридцять років прожила не у власному домі, а у розкішному паризькому готелі? Її улюбленим прихистком став легендарний Ріц на Вандомській площі. Там, у люксі номер триста два триста три, Коко створювала свої шедеври, приймала гостей і навіть проводила модні покази. Вона говорила: «Я люблю, коли за мною доглядають». Саме у Ріц Шанель почувалася вільною від побутових клопотів та могла повністю присвятити себе творчості. Кажуть, що навіть уночі, спустившись у бар, вона завжди залишалася бездоганною, у чорній сукні та з перлами. До кінця життя номер у Ріц став її справжнім домом. А після її смерті готель залишив у номері все, як було при Коко, на пам'ять про легенду моди. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще більше захопливих історій.